Покажи, як ми йдемо до тьоті Іри, до стоматолога. Тільки що як ти пригала. Оце ми так ідемо до стоматолога виривати зуба. Веселі такі. Вікусь! Кого ти сьогодні побачиш?
Іру.
А хто Іра? Ти казала?
Стоматолог.
А ще хто вона тобі? Подружка. Подружка? Ну пішли до тьоті Іри. От діти не бояться <laughs> зуби собі рвати. А? Що, їй подариш? Подаруєш. Віка, ти ж розумієш, що треба тобі три штучки нарвати? Ось, о, Віка, ще з цієї сторони. Все, більше не потрібно. Швидше, дощ іде.
Дякую.